В нашій студії Володимир ЦИБУЛЬКО, політолог. Продовжуємо наш інформаційний вечір. двісті тридцять четвертий день російського повномасштабного вторгнення на дев'ятому році російсько-української війни. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір.
Україна доєднується до восьмого пакету санкцій проти Російської Федерації, готується дев'ятий пакет санкцій. Це дуже добре, що наші західні партнери готують ці санкції, і дуже добре, що вони мають працювати. Хотілося б швидше, щоб вони працювали. Але на цьому фоні хотілося б зрозуміти, як працюють санкції не тільки проти самої Російської Федерації, а проти тих, хто допомагає Російській Федерації. Бачу повідомлення, на цьому тижні з'явилося е, агентство «Франс Прес» повідомляє про те, що французькому енергетичному гіганту Total Energies загрожує суд за співучасть у воєнних злочинах Росії проти України. За нібито допомогу в заправці російських літаків, які скидали бомби на українські мирні міста. Зокрема, мова йде навіть про ті літаки, які скидали бомби на Маріупольський драмтеатр. Це дуже страшний злочин і це дуже кричущий факт. Поки що ми не можемо говорити його як доконаний, тому що має бути суд. В компанії це, звичайно, ці звинувачення вони відкидають. Вони кажуть, що вони не мають до цього стосунку, як заправлялися ті російські літаки, але тим не менш там таке велике розслідування, яке провели і журналісти в тому числі. Як працюватимуть санкції, як вони мають працювати? І чи мають вони працювати дійсно проти тих навіть європейських гігантів країн, компаній, які якимось чином співпрацюють з Російською Федерацією?
Ну, тут треба, мабуть, почати з чотирнадцятого року, тому що українців весь час турбувало, чому ну, на тлі тої агресії російської Європа так повільно підкручує гайки, ну, санкційні щодо Росії. І в нас була постійно якась підозра, що, ну, наші партнери не щирі. Але треба розуміти, та, не допрацьовують.
Не допрацьовують.
В той час, коли гинуть українці, ну це, це абсолютно, ну, скажімо, наша, з нашого боку постановка питання цілком справедлива і виправдана. Але е, політики європейські, в першу чергу, і американські, керуються тим, що коли вводяться санкції, витісняється якась або продукція російська, або, е, ну, наприклад, обмежується участь е, технологічна європейських або американських компаній в російській економіці, їм треба знайти місце, куди переорієнтувати свої зусилля, аби зберегти робочі місця, капіталізацію свого бізнесу, ну і, ну, певні перспективи розвитку. Тому що залишити той ринок і не придбати нічого, ніякої альтернативи, через що І вводяться отакі повільні поетапні санкції, покрокові. Нам весь час здається, що їх мало, але ну, якщо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми казали, що відключіть SWIFT, негайно Росію відключіть, ну і ніхто не відключав, то в двадцять другому році відключають і спокійно.
На нас дивились якось дивно.
І, до речі, із, із російських банків великих лишився тільки єдиний, який обслуговує вуглеводневі операції, це «Газпромбанк». От в дев'ятому пакеті передбачається, що «Газпромбанк» буде відключений від SWIFT. І ще є вже, по суті, погодження не розділяти санкції проти Білорусі і санкції проти Росії. Тобто їх в один кошик складати. Я думаю, що це теж правильно. Тому логіка для наших партнерів зрозуміла. Вони повинні так накладати санкції, щоб втрати для їхніх економік були мінімальні і була змога люфт певний для переорієнтації компаній, чи, можливо, зміни частково ринків задля збереження робочих місць. Це електоральна демократія. Якщо політики роблять щось таке, що люди втрачають доходи і робочі місця, то їм на виборчих дільницях прилітає.
Що змінилося в свідомості наших західних партнерів? Зокрема, ось бачимо за результатами «Рамштайн шість». Основна тема – це надання Україні протиповітря... систем протиповітряної оборони.
Ну це так.
Ну, я маю на увазі, це та тема, яка дуже хвилювала Україну, поміж інших тем. Що змінилося в свідомості? Невже ось кілька ракетних ударів, які, ну, скажімо так, ці ж удари не припинялися з двадцять четвертого лютого, вони постійно відбувалися. По нашій інфраструктурі, по нафтобазам, про, по, по, по всьому. Сьогодні говорили про типи ракет, які використовували, наприклад, для ударів по нафтобазам. Вони є ще в Російській Федерації. Але у західних партнерів змінилося, змінилася оцінка цієї ситуації, картини. Що Україна стала іншою з двадцять, до двадцять четвертого лютого це була одна Україна, зараз зовсім інша Україна.
Ну, так. Це була до двадцять четвертого лютого сама українська влада діяла так, що ну, в ефективності українських військ і ефективності оборони українського суспільства треба було сумніватися.
Це в сприйнятті наших західних.
Чому нам те озброєння, яке передавали на початках, воно було швидше для партизанської війни, а не для ну, технологічної сучасної війни. Е, і ми пригадуємо, ну, весь березень, квітень Зеленський як мантру щовечора повторяв «прикрийте небо над Україною».
Але поки ви, ну, згодом, коли е, західні партнери побачили, що українська протиповітряна оборона, а хочу нагадати, що в дві тисячі чотирнадцятому році навіть оборона Києва, ну, парасолька над Києвом була зруйнована, і ну, тільки зусиллям Рошена і Петра Порошенка були знайдені якісь гроші, аби відновити е, протиповітряну парасольку над Києвом. Чомусь одеські і дніпропетровські бізнесмени цього не зробили, щоб покращити. Ще історія з клістронами, ми ж пригадуємо, коли розслідування, коли, по суті, П П О була, ну, на півдні фактично відключена, тому що слідчі органи вилучили клістрони і віддали їх, по-моєму, тільки в квітні. Тому, коли західні партнери дивились на дії української влади, вони дивилися, що добре, ми, ми дамо високотехнологічне обладнання, вони його або зруйнують, або, ну, або арештують через НАБУ, або <laughs> ну, таке щось.
Накладуть арешт.
І коли нарешті українські військові десь, мені здається, що на травень продемонстрували справді ну, унікальну можливість, коли навіть ну, такими примітивними, спрощеними засобами, якими володіла Україна, вони умудрились збудувати ешелоновану протиповітряну оборону. Коли побачили, що це, це цікавий досвід, тому що ну, оці прості наплічні комплекси були інтегровані із Ес триста, із фронтовими комплексами, і раптом виявилося, що українці <laughs> навіть ракети ними збивають. Тобто в нас от останній ракетний удар, він показав просто унікальний досвід, коли е, в нас протиповітряна, не протиракетна оборона, але ви, вона виявилась дуже ефективною проти ракет. І тепер е, насправді е, ну, оцей український досвід інтеграції, він е, сподвигнув західних партнерів будувати європейську, хочу нагадати, Європейський Союз і європейські країни в рамках НАТО, вони весь час говорили про європейську протиракетну оборону. Ну, говорили, підступались до неї ще, ще в чотирнадцятому році, ще в десятому році. Ну, такі обмовки весь час були, ніяк не могли приступити. Цей успіх інтеграції України, інтеграції простих засобів, сподвигнув європейців вже зараз будувати європейську протиракетну оборону, включно з Україною. Це, це спільний об'єднаний великий проект. Український досвід, ну, виявився унікальним.
От бачите, український досвід виявляється унікальним у всьому світі, і європейські партнери змінюють свою позицію і змінюють свідомість свою.
Ну, це ж не через політиків зміни.
А,
Я, я, якби політики, ну, скажімо, тиснули на партнерів, Я думаю, результату не було.
Але бачите, якщо подивитися зараз на останнє повідомлення, те, що то, теж я зараз зацитую канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив про те, що він закликав до розширення Європейського Союзу.
Це, це досвід військових.
Тобто тепер можемо робити висновок, що наші Збройні сили, Україна таким чином змінює і політичний ландшафт е, в, в Європі, зокрема.
Так, правда.
Тому що він, от що він каже, Європейський Союз, до складу якого входять двадцять сім е, держав зараз, е, тридцять, тридцять шість держав, а також понад п'ятсот мільйонів вільних рівноправних громадян може ще сильніше посилити свій вплив у світі. Ось про що каже Шольц. Теж змінилася е, свідомість у наших європейських партнерів,
А тому що е, глибина ринку і е, економічний ресурс Європейського Союзу надзвичайно величезний. Це найбільший ринок світу, глибиною двадцять п'ять трильйонів. І Україна в нього вже інтегрована. Але як, як мілітарна потуга, Європейський Союз нуль. І саме український мілітарний досвід нинішній, і українське військо в нинішньому вигляді, воно може в союзі з польським військом стати основою майбутньої армії Європи. Як це не дивно, тому що німецькі збройні сили, вони хоч і мають хороше обладнання, устаткування і зброю е, унікальну, ну, досить високотехнологічну, але разом з тим е, ця армія, вона в такому розібраному вигляді. Е, Взагалі соціологи показували, що готовність зі зброєю в руках боронити свої країни є тільки в цього російського пограниччя, фінів, в балтійців, балтійських народів, поляків і українців, які відчули, ну, чехів, словаків, які відчули на собі оцей, ну, тоталітарний режим.
які відчули на собі. Угу.
А Західна Європа не готова. Навіть французькі війська, які в Малі зараз був контингент французьких військ, і приїхав, ну, ця приватна військова компанія Вагнера і викурила французькі війська із Малі. Ганебно.
І це стимулює, звичайно, Путіна вкладатися в це.
Так, ну, але тепер і, і подивімося, Макрон формує фонд для закупівлі на замовлення українських військових устаткування. Німці, датчани формують свій фонд об'єднаний для того, щоб українці замовляли через цей фонд собі устаткування, а вони це оплачуватимуть. Тобто є вже розуміння того, що і протиракетну оборону треба повноцінно будувати, і, і не лише протиповітряну, а, а оці два позиційних райони, які збудовані за допомогою Сполучених Штатів, і, ну, Петріот обладнання стоїть в Польщі і в Румунії, це ж все одно американський позиційний район.
А Європа ж, ну я ж згадував про двадцять п'ять трильйонів, це, це ж ринок більший, ніж американський. А вкладення в оборону в Європі, ну, просто в рази нижчі, ніж...
Оці заяви Шольца, насправді, от що вони в, в собі несуть? Це такий собі, скажімо так, формування підґрунтя для подальшої риторики стосовно, можливо, навіть і прийняття України до Європейського Союзу. Чи це просто розмови і вони не мають ніякої подальшої перспективи? Як ви думаєте?
Ні, ні, вони мають абсолютно... По-перше, Шольц нинішній і Шольц початку каденції – це, так би мовити, два різних Шольци. Справа в тому, що Німеччина спекалася, майже спекалася оцієї вуглеводної залежності від Росії, і вона тепер може, ну, скажімо, маневрувати. Хоча є п'ята колона російська, там у вигляді альтернативи для Німеччини, є і ця, ну, скажімо, така ФСБшна чи ГРУшна мережа в Німеччині, вона, ну, чи, чи мережа Штазі, вона ж все одно в Східній Німеччині лишається. Вона свого часу в Німецькій Демократичній Республіці охоплювала до мільйона громадян, кожного сімнадцятого. Тому ця, ця мережа ніде не зникла. І інколи навіть Ангелу Меркель називали мадам Штазі, як ми пам'ятаємо. Тому і якраз інтеграція Східної Німеччини в загальнонімецьке поле, вона відбувається дуже повільно, і, і ця Східна Німеччина постійно десь петляє щось. Ну, я думаю, що це все-таки Шольц нинішній більше від впевненості в тому, що Німеччина ну, відрізала ту газову пуповину з Росією.
Поряд із, скажімо так, поряд із інформаційним фоном, який оточував Україну на полях саміту «Рамштайн шість», відбувалися ще зустрічі, які, ну, якимось чином, звичайно, вони пов'язані з Україною, але це зустрічі були з Володимиром Путіним. Зустріч турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Вони зустрілися в Астані на полях регіонального саміту і так.
Середня Азія, Росія він називався. Так.
І Ердоган знову говорить про можливий якийсь перемовний процес, мирний перемовний процес з Російською Федерацією. Звичайно, там обговорювалися якісь економічні питання. Як ми маємо на це реагувати і яким чином нам інтерпретувати, скажімо так, оці діалоги Ердогана з Путіним?
Ну, справа в тому, що на діалогах з Путіним Ердоган будує ще й внутрішню турецьку, ну, порядок денний, повістку. В чому суть? В нього наближаються вибори, і його економіка, наскільки я зрозумів, турецька досить потерпає зараз від такого волюнтаризму самого Ердогана.
І його електоральні позиції досить погіршилися. Тому він пробує вивести Туреччину в справжні регіональні лідери і продати, так би мовити, турецькому виборцю. Адже, по суті, саміт Росія Середня Азія відбувався за кураторства Туреччини. Тюрксой значно посилює, це турецька рада, яка займається поширенням, інтеграцією турецької культури, ну, тюрків цілих. Хочу нагадати, що крім Таджикистану, вся Середня Азія тюрки. В Росії тюрків, починаючи Дагестан, Туркменіс, ой, цей, Татарстан, Башкортостан, Алтай, Якутія. Тобто тюрки в Росії досить вагомі. І ну, їх роль теж, мені здається, що тюрки на сьогодні в разі демонтажу нинішньої Путінської імперії, якраз турецькі, ну, тюркські народи в Росії найбільш, ну, вони, по-перше, мусульмани в більшості, а по-друге, вони, мені здається, найбільш підготовлені до державності. Крім них, крім них, та, крім них хіба що е, ну, Карелія, тому що там є дзеркало прикордоння фінське, і це фіни, карели.
Своєї окремої. І це, і це фінська територія насправді.
Ну, так, так як Тува, е, е, Монголія і Бурятія – це приблизно один ареал такий. Uh-huh. Так, так от е, і ну, Карелія з фінами. Тому ну, там, де є кордони, це одне, а Татарстан взагалі цілком самодостатня країна, якби вона мала хоч один метр кордону зовнішнього, я думаю, що... Тому, тому по суті, Путін і боїться, Путін точно знає, що якщо ну, Ердоган е, посилює оцю роботу по зміцненню е, самоідентичності тюрків Російської Федерації, це призведе точно до розпаду Путінської імперії.
Е, диктатор Білорусі Олександр Лукашенко хоче тет-а-тет поговорити з Ердоганом, зокрема про війну Росії з Україною. Е, який інтерес у Лукашенка <laughs> з Ердоганом?
Ну, там, там є свої крюки, як молодь каже. Тобто, в чому, власне, контактність полягала? В тому, що коли Росія пробувала якось обмежити доступ турецьких товарів на російський ринок, то Лукашенко повним ходом качав турецькі товари під виглядом білоруських на російський ринок. І е, хочу нагадати, що е, після незаконного захоплення влади Ердоган привітав е, бульбенфюрера із обранням.
Лукашенко.
<laughs> Тобто, ну, це для Лукашенка Туреччина і Китай є таким своєрідним щитом, ну, більше віртуальним, але якраз активність на турецькому напрямку і на китайському білоруського бізнесу, вона, ну, досить помітна. Хоча, звичайно, Росія безальтернативна. Вона то все тримає і в чорному тілі самого Лукашенка тримає.
Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. тридцять п'ять країн утрималися від голосування за резолюцію, і п'ять країн виступили проти, в тому числі Російська Федерація, Білорусь, Сирія, Нікарагуа, навіть Еритрея утрималася. І на цьому тлі ми почули і заяви від офіційних осіб Китайської Народної Республіки, які засуджують будь-які територіальні, скажімо так, навіть не претензії, а ось зрушення.
Ну, для Китаю це така... Та, Китай не голосує е, в інтересах України, він завжди займає, ну, е, таку нейтральну позицію, утримується. Але в офіційних заявах е, китайських чинників останніх місяців п'яти е, досить наполегливо прокачується думка про територіальну цілісність України.
Угу.
Тобто, якщо, якщо є підозра, що е, з одного боку товариш Сі е, підстимулював Путіна на агресію, в надії, що тут за три дні, можливо, Путін наобіцяв йому, що він за, за три дні тут все зварганить, так би мовити, всіх покладе, вишикує і захопить владу. Але чим далі, тим більше е, китайці стороняться цього союзництва з Росією, воно їм починає все більше і більше заважати, і китайці наполегливо е, наголошують про необхідність відновлення територіальної цілісності України.
І е, я би вже хотів перейти більш до внутрішньоукраїнських питань. Е, На цьому тижні в Верховній Раді зареєстрований проект змін до Державного бюджету України на двадцять другий рік, до речі. На цілі оборони додатково виділено триста вісімдесят сім мільярдів гривень, це близько десяти з половиною мільярдів доларів. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк, і він зазначає, так, збільшуються видатки на Міноборони на триста шістдесят п'ять і дві десятих мільярдів гривень, ем ве ес дванадцять і дев'ять, ес бе у три і сім, ГУР Міноборони три і два, Адміністрація Держспецзв'язку один і три мільярди, управління Держохорони на шістсот мільйонів гривень і служба зовнішньої розвідки на сорок п'ять мільйонів гривень.
Це дивлячись по якому.
Ось такі видатки заплановані на ці десять з половиною.
Це дорозподіл.
Так.
Треба, треба нагадати, що це, ну, скажімо так, надлишки бюджету, але де вони взялися? Мені здається, що це все дорозподіляється із дефіциту бюджету. Тобто це, ну, із тої допомоги, яка надходить.
Ну, справді, в нас вибору немає, Збройні сили треба доозброювати, всіх силовиків треба доозброїти, дооснащувати, тим більше, що зимовий період, ну і, і великі втрати техніки, тому треба це вкладатися, це безперечно. Просто дивує, як вони ніби правильно дорозподіляють все, а разом з тим вносять бюджет на двадцять третій рік, дивишся, а там якась, якісь такі диспропорції нелюдські, що аж страшно.